Дванадцята лекція, перше питання. Полігони твердих побутових відходів, а перше питання – сміттєперероблювані підприємства. Полігони – це природоохоронні споруди, вони призначені для складування твердих побутових відходів і забезпечують захист від забруднення атмосфери, ґрунтів і поверхневих вод, перешкоджають розповсюдженню патогенних мікроорганізмів за межі полігону, забезпечують знезараження твердих побутових відходів біологічним способом. Що ж таке польове компостування? Це найбільш простий спосіб знешкодження та перероблення твердих побутових відходів. Він являє собою складний аеробний процес зі значним виділенням тепла, що повністю відбувається за шість-вісімнадцять місяців, у залежності від кліматичних умов. Органічні речовини складаються з утворенням руховим, рухомих форм гумінових кислот, що добре засвоюються рослинами. У результаті компостування синтезується гумус, а це основний компонент ґрунту. У процесі компостування можна виділити основні фази. Перше – це отримання біопалива. У цьому процесі зниження вмісту органічної речовини складає п'ять-вісім відсотків мас. На першій стадії відбувається розвиток неспороносних мезофільних мікроорганізмів. Температурний оптимум їх розвитку складає двадцять п'ять тридцять градусів Цельсія. Друге – це отримання компосту. У цьому процесі зниження маси органічної речовини становить двадцять відсотків мас. На другій стадії відбувається розвиток термофільних мікроорганізмів. Температурний оптимум їх розвитку п'ятдесят п'ять шістдесят градусів Цельсія. Але температура може підвищуватися до шістдесяти п'яти сімдесяти градусів Цельсія, що є згубним для патогенних мікроорганізмів. У результаті забезпечується незараження біопалива і компосту. Третє – це завершальна стадія. Відбувається повільне зниження температури, скорочення кількості термофілів, які переходять у споровий стан, і знову розвиваються мезофіли. Зниження температури вказує на те, що рухомі сполуки органічної маси в основному освоєні. Як правило, на заводах застосовують аеробний метод знешкодження компостування, який може бути доповнений наступними технологіями. Вивезення частини твердих побутових відходів на полігони, спалювання частини твердих побутових відходів, відходів на сміттєспалювальних заводах, спалювання частини твердих побутових відходів з використанням отриманого тепла, термічне оброблення твердих побутових відходів без доступу повітря, з утилізацією газів та інших продуктів піролізу.
Технологічна підготовка твердих побутових відходів наступна. Сміттєвози зважуються і направляються в приймальне відділення. Це закрите приміщення з воротами, що має гумові ущільнювачі, забезпечення приймальними бункерами, мостовим краном, вентиляцією, системою виділення великогабаритних фракцій більше чотирьохсот міліметрів. Після сепарації твердих побутових відходів подаються під обертові біотермічні барабани з діаметром чотири міліметри, довжиною сорок шістдесят метрів, у яких протягом двох-трьох днів відбувається компостування. Температура досягає шістдесяти сімдесяти п'яти градусів Цельсія, патогенна мікрофлора гине, але обов'язковою умовою є витримка при цій температурі не менше дванадцяти годин. Прискорений біотермічний процес на початковій стадії компостування здійснюється за рахунок перемішування твердих побутових відходів при обертанні барабану з частотою не менше тисячі обертів на добу, продування повітрям до нуль цілих вісім десятих метрів кубічного повітря на один кілограм твердих побутових відходів, підтримання оптимальної вологості сорок п'ять шістдесят відсотків, теплоізоляції стінок барабана. Завершення другої фази і третьої, начало третьої, да, відбувається вже на майданчиках компостування, де тверді побутові відходи, відходи витримуються протягом одного-полтора років. Після оброблення твердих побутових відходів у біобарабанах спостерігається їх значне зменшення за фракційним складом і підвищення густини від ста шістдесяти до двохсот тридцяти кілограмів на метр кубічний і до семисот кілограмів на метр кубі. Далі компост очищається від великих фракцій, які не компостуються. Сортування здійснюється у барабанних грохотах з діаметром два метри і більше та довжиною чотири п'ять метрів. Оптимальна швидкість обертання десять-п'ятнадцять обертів в хвилину. При менших швидкостях твердих побутових відходів перекачується без відриву від внутрішньої поверхні. При великих відбувається прилипання твердих побутових відходів до стінки за рахунок відцентрових сил. При цьому велика фракція виходить з барабана, дрібна провалюється через отвори. Одночасно сортування відбувається і часткове дроблення твердих побутових відходів. Вилучення баластних включень менше двохсот п'ятдесяти міліметрів можливо двома способами. Перше – це балістичний.
Розганяють стрічку конвеєра, на якій навантажений компост, і різко змінюють напрям руху. Компост продовжує за інерцією прямолінійний рух і стискається, стикається з вертикальною стінкою, встановленою під кутом тридцять п'ять п'ятдесят градусів до руху. Зіткнувшись зі стінкою, компост потрапляє у підставлені контейнери. Далі всіх відскак... Далі всіх відскакують пружні матеріали. Друге – це пневматичний. У вертикальний металевий короб подають компост з баластом. Знизу направляють повітряний потік. Легкі фракції переносяться у гідроциклон, де концентруються, а важкі фракції баласту долають опір повітряного вертикального потоку і потрапляють у збірний контейнер, контейнер, встановлений біля основи вертикальної шахти. Тобто вони повітряним потоком не піднімаються.